Шахраї знову атакують українців. Цього разу під прицілом пенсіонери. У соціальних мережах та месенджерах активно поширюється неправдива інформація про нібито нові правила нарахування пенсійних виплат. Аферисти видають себе за представників Пенсійного фонду України та пропонують заповнити фейкову офіційну анкету. Як саме працює ця шахрайська схема? Зловмисники розміщують оголошення із гучними заголовками та посиланнями на підроблені сайти, що стилізовані під офіційний веб-портал Пенсійного фонду. Пенсіонерів закликають терміново заповнити анкету, де вони вводять свої особисті та банківські дані. Усе це потрапляє в руки аферистів, які можуть використати цю інформацію для фінансових махінацій.
Поліцейські вже зафіксували такі випадки шахрайства через такі схеми. Ми закликаємо громадян бути обачними, не передавати свої персональні дані невідомим особам, як в телефонному режимі, так і під час спілкування під час зустрічі. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами шахрайства, звертайтеся до правоохоронців за телефоном 102, це цілодобово. Пам'ятайте, що справжні державні установи не розсилають жодних анкет у месенджерах.
Як же не потрапити на гачок шахраїв? Фахівці радять довіряти лише офіційним джерелам, перевіряти посилання на державні сайти. Вони мають домен gov.ua. Не переходити за підозрілими лінками, навіть якщо їх надіслали знайомі. Не вводити особисті дані у месенджерах. Попередьте своїх рідних та близьких. Шахраї часто орієнтуються на людей старшого віку. Будьте обачні та не дайте себе ошукати.